Ну, на дрони збирають ті, хто платить податки також, вибачте.
Так, це правда, звичайно.
То, ну, я вам як юрист скажу, що ну, тут має діяти принцип, якщо ти заробляєш гроші в Україні, ти маєш платити податки. Це нормальна ситуація, вона має працювати так. І от те, про що говорив колега пан Юрчишин, про запит до від Верховної Ради до фіскальних органів, по-моєму, щоб знати, скільки вони платять податків. Да? Я розумію, що, скоріше за все, ці канали, вони ухиляються від оподаткування. Можливо, вони там якісь схеми застосовують, щоб прикрити, там, припустимо, отримання безготівкових коштів. Не всі ж платять готівкою. Коли готівка, це зрозуміло, це взагалі чорно.
Ну, а працівники в них взагалі вони влаштовані, чи це неформальна зайнятість? Наприклад, на цих же телеграм-каналах. Це ж телеграм-канал мільйонник, він же ж не однією людиною ведеться.
Питання. От, звичайно, там ціла група, я впевнений, що якщо телеграм-канали, які генерують контент там, умовно, сотнями, ну, десятками навіть повідомленнями в день, то це дуже, ну, досить великий обсяг роботи. І бачачи оголошення, розумію, що вони заробляють гроші. Ну і це теж треба оподатковувати. І для того, щоб вивчити, скільки вони там умовно платять, як вони діють, потрібен такий запит. Я думаю, відповідь на нього буде очевидна. Да? Навряд чи там ми побачимо, що це телеграм-канал, який платить великі податки. Але для того, щоб винайти механізм, який буде працювати дійсно, то треба провести певну підготовчу роботу. От це поки, я так розумію, ідея і підготовча робота буде вестися, сподіваюся, щоб для того, щоб... Ну, звучать, знаєте, заклики зобов'язати, да, наскільки я розумію, телеграм-канали зареєструватися як ЗМІ.
Ну, звичайно, якщо там мільйон людей за ним стежить, ну як ми можемо це не контролювати, не розуміти, хто взагалі стоїть за цим каналом? Він же сьогодні одному належить, завтра його купила Росія за $1 мільйон. І напише там, ну, наприклад, що там завтра в якогось банку проблеми, не видають депозити. І починається набіг на цей банк, валиться там фінансова система країни. Ну, наприклад, якась така провокація.
Ну, тут якраз і треба людям навчитися, ну, правилам інформаційної гігієни. І ділити там, напевно, або взагалі не сприймати інформацію як за правдиву, верифіковану інформацію, ті, які поширюють анонімні телеграм-канали. Тут питання ж до того, як споживач це сприймає, наскільки він ну, піддається оцьому впливу.
Угу.
Те, що цей вплив треба якось мінімізувати, ну, що мається на увазі мінімізувати, те, що Канали, які поширюють завідомо проросійські там умовно наративи в рамках от інформаційної війни, бо у нас теж є інформаційний фронт, і на якому теж ведеться, ну, умовні бойові дії. Їх треба обмежувати, як і будь-які традиційні ЗМІ.
Треба боротися, да, погоджуємося з російською пропагандою.
Тут питання, як це зробити, ну, да, треба вести перемовини з власниками платформи телеграм-каналу. І про це варто говорити. І чому це, і причина не тільки війна. Тому що от я, слідкуючи за соцопитуваннями, звідки люди наші черпають інформацію про ті самі новини, ну, Телеграм займає, по-моєму, перше місце, по меншій мірі він, ну, перше, друге місце.
Ну, тому що в Телеграмі є альтернативна інформація, якої не стало на телебаченні. Вибачте, у нас
Ні,
Ну і не тільки, вона
телебачення це телемарафон.
правильно, правильно.
більш оперативна, ніж на телебаченні. Бо
Дивіться, візьмемо
Ну,
тут не завжди перевіряють достовірність цієї інформації.
простий приклад. Візьмемо простий приклад повітряні тривоги.
Да, набагато оперативніше, ти ж куди йдеш дивитися?
Ну, оперативніше і конкретніше. Тобто, якщо просто проходить оповіщення повітряна тривога, от всі мої знайомі зразу лізуть, вибачте, в телеграм-каналі, вияснити, це дрони, і де саме вони летять, з якої сторони залітають, чи це балістика, чи це щось інше.
Телеграм, да, коли відбій, йти спати. Угу.
Тому тут питання до якості теж.
Пане Романе, останнє запитання і коротко відповідь, якщо можна. От наш глядач запитує, а як необхідно, ні, процитую, як написано, як ви хочете, аби телеграм-канали сплачували податки, якщо це мережа і немає в офісу в Україні? Мається на увазі, що деякі ж телеграм-канали, вони можуть вестися направлено на українську аудиторію, там про повітряні тривоги, може, там, я не знаю, пишуть теж, згадують, але ж вони можуть вестися за кордоном.
Ну, Google теж працює, немає в офісу в Україні, якщо не помиляюсь, працює за кордоном, але платить податки. Ну, для цього є відповідні механізми, але, знову ж таки, щоб реалізувати ці механізми, мало просто, щоб прийняти закон. Треба, ну, розуміти, що вони будуть працювати. А для того, щоб вони працювали, потрібне сприйняття цих механізмів власниками платформи, де поширюється ця інформація. Я говорю про власників, ну, Телеграму, власне.
Угу.
І для того, щоб, ну, скажімо, для того, щоб прийняти відповідне рішення, треба мати механізми, в тому числі виключення цих каналів, якщо вони не дотримуються правил. Ну, але над цим всім треба працювати. Це просто прийняти закон про заборону.
це потрібно...
От з однокласниками і з ВКонтакті в свій час легше зробити, з Телеграмом це зробити важче.
Просто заборонили і все. Да. Ну, Телеграм складніше заборонити, тому що вже була така практика в Росії, не змогли. Тому Телеграм обходив ці обмеження.
Ні, Телеграм має, ну, це платформа для поширення інформації.
І тому це може бути складно.
Вона, як будь-яка інформаційна, ну, така подібного роду платформа має право на існування.
От підказують наші коментатори, що є в офіс в Google в Україні, але питання в тому, що немає офісу Telegram, наскільки я розумію, в Україні. Да? І поспілкуватись нема з ким.
Ну,
Де той Дуров, хто його бачив, він взагалі існує чи ні? Як з ним зустрітися?
Ну, треба вибудовувати комунікації.
Да, це ж питання. <laughs>
Ну, з Гуглом же якось. Там, можливо, офіси є. Я перепрошую тоді за. Не було такої інформації.
Да, є Google Україна, да, компанія.
Але питання ж не в тому, є офіс, немає. Сьогодні може бути, завтра не бути.
Угу.
Але податки все одно буде платити.